Зустріч з творчими спілками. Отже, доброго дня всім присутнім. Мені приємно, що всі знайшли сьогодні час, можливість долучитись до нашої зустрічі. Хочу нагадати, що по великому рахунку ініціатива зустрічі належить саме творчим спілкам, але при цьому також хочу сказати, що по великому рахунку у нас частина із присутніх сьогодні представлена в тих чи інших радах, гуманітарних радах, громадських радах, які <clears throat> діють при облдержадміністрації. Ми постійно ведемо цей діалог з громадськістю, і вже після тої зустрічі президента, яку він проводив в листопаді з діячами культури і творчими спілками, у нас теж був план на початку року таку зустріч організовувати. Ви мене трошки випередили, і ми пам'ятаємо цю пропозицію, яка прозвучала під час стратегічного діалогу, про те, що потрібно було б зустрітись, що багато ми зустрічаємося зі спортом, з іншими напрямками, а творчі спілки залишаються дещо осторонь. Тому <clears throat> хочу сказати, що і моя особиста позиція, і мені приємно, що позиція більшості нашої команди, яка працює на Кіровоградщині, вона полягає в тому, що саме творчі спілки, тих, кого прийнято називати інтелігенцією, саме вони і їх діяльність має слугувати таким серйозним стимулом для розвитку нашого суспільства і для виховання того стержня національної свідомої нації. І мені зрозуміло, що вам важко сьогодні, важко працювати над розвитком кожної своєї творчої спілки, тому що ті часи, коли потужно спілки підтримувалися державою, в радянські часи, коли держава замовляла у творчих спілок серйозні роботи, давала можливість фінансувати, видавати нову літературу, вони трошки змінились, по деяким напрямкам відчутно змінились. Але сьогодні нам потрібно знаходити навіть за тих можливостей, які є сьогодні, виходячи в тому числі з тих ринкових відносин, які намагаються вибудуватись в Україні, так, знаходити можливість фінансувати і творчі спілки, і діяльність, тому що саме в творчості, і художній, і літературній, і в театральній, і в хореографічній, і в всіх напрямках, журналістській, ми зможемо, як я вже сказав на початку, підтримати таланти, розвинути нашу молодь, показати ті досягнення, які ті таланти розвинути і отримати ті досягнення, які б нам хотілося, щоб серед сьогоднішніх жителів Кіровоградщини, особливо дітей, професіоналів, вишукувати нових Сухомлинських, вишукувати нових Карпенко-Карих і інших. Тому я хочу всіх запросити сьогодні до діалогу. Я не хотів би, щоб наша зустріч перетворилася просто, знаєте, по черзі зачитування проблем і називання цифр, що от нам потрібно 100 тисяч, а нам 500 тисяч, а нам треба краще мільйон. Відразу хочу сказати, що це не можливість, що оскільки з кожним із вас я готовий і можу зустрітися, де з ким зустрічаюсь в форматі, вже зустрічався в форматі один на один. Тобто і намагаємось вирішувати ті чи інші питання по мірі можливостей. Але хотілося б почути, де ми можемо не лише, як кажуть, гривнею допомогти, але де потрібна адміністративна підтримка, де часто деякі ініціативи не знаходять своєї підтримки, тому що, ну, на превеликий жаль, так трапляється у нас, що якщо немає найвищого благословіння, як кажуть, на той чи інший захід, то починається, що той чи інший чиновник або керівник якогось закладу, який стоять там далі, він починає сам вже вирішувати, наскільки це потрібно чи не потрібно. Тому, якщо є якісь ініціативи, якщо є гарні творчі проєкти, що я завжди є прихильником того, щоб підтримувати проєкти. Не підтримувати щось в цілому таке аморфне, ну, давайте от ми на щось дамо гроші, а там далі краще, коли це справді якийсь проєкт. Чи це проєкт по проведенню участі в проведенні Дня міста, чи якась ювілей спілки, який потрібно і на якомусь певному майданчику. Для цього там вас не вистачає якогось адміністративного ресурсу, або фінансового ресурсу, або матеріальної бази, або хочете, щоб саме той чи інший твор, або той чи інший письменник потрапив до уваги, щоб до нього була прикута увага, в тому числі ЗМІ. Тобто в такому контексті наша теж співпраця може вибудовуватися. Ми по мірі можливості нашого бюджету <clears throat> давали фінансування, і в тому числі в минулому році це було порядка 100 тисяч гривень. Зрозуміло, що на всі спілки це надзвичайно мало, що потрібно фінансувати потужніше. І мені приємно, що потроху на Кіровоградщині тема меценатства і взагалі підтримки творчих спілок і підтримки, скажімо, підтримки творчих майстрів, представників культури, вона потроху починає ставати на ноги. Але однозначно до того рівня, який би ми хотіли бачити, і до того, який, мабуть, був на початку ХХ століття, коли створювали шедеври і архітектури, і художні, і творчі, коли тодішній бізнес або скажімо так, заводчики, купці, як допомагали потужно. До цього потрібно повертати людей, це непростий шлях. Але, як ви знаєте, ми, як влада, багато працюємо з бізнесом для того, щоб він був соціально відповідальним. А підтримка творчих людей – це є одна з гарних проявів, на мою думку, соціальної відповідальності. Не лише спортивні майданчики потрібно будувати, але потрібно однозначно і видавати книжки, робити художні виставки, робити хореографічні постановки, і все це разом дає, відповідно, ту унікальну ідентичність Кіровограда, яким ми можемо пишатися. Тому не буду довго, як кажуть, розтікатися мислю по древу. Пропоную, у нас заплановані виступи, і кожен, але я відразу хочу сказати, що кожен з присутніх, він може брати слово. Ми запросили керівників тих підрозділів <clears throat> облдержадміністрації, керівників департаментів, які так чи інакше відповідають за взаємодію з творчими спілками. Це і освіта наша, і культура, і управління внутрішньої політики, управління прес-інформації, ви добре знаєте, Євгенія Михайловна. При цьому тут я і попросив, щоб був присутній директор департаменту фінансів, оскільки впевнений, що як би ми не хотіли, рано чи пізно ми дійдемо до питання фінансів. Без цього нічого не буває. <clears throat> Отже, насамперед, я, якщо ви не проти, я хочу надати слово голові обласної організації Всеукраїнської спілки краєзнавців, директору Державного архіву області Бабенку Олегу Олександровичу. Олег Олександрович, будь ласка.